Дуже багато. Я хочу купити, вічно теж забуваюся цю, знаєте, така, як вона, рамка така йде, куди ти клеїш. Вічно.
У мене теж була така ідея. Вони такі, сука, велкро, ця панель така дорога, я їбав. Отакий. Оце якщо брати отако на всю стіну я хотів, а потім думаю, бля, де шеврони буду брати, дебіл. Цей. То така херня би тисяч 12 би мені вийшла. Чиста рамка під стекло.
Ого.
Да. Хоча ця велкро панель, вона, правда, не продається кусками, вони її зшивають там з там, 15-сантиметрових таких полосок. Думаю, блядь, откуда двенашка вышла? Во. Смотрим внимательно, нахуй. Я с Галилом ебашу. Первый есть, второй есть, нахуй. Уничтожено, блядь. Смок накинули на проход. Есть, хорошо, красиво, проходим, нахуй. Я заходжу, дивлюсь, чи нема нікого на карі. Есть, нахуй. Третий. Максим отлетает вместе с пачкой. Четвертый. Я слышу, что в миду пятый, и бегу его убивать. Сюда, ёбаный в рот. Бля, мене тупо вже не комп'ютерка, блядь, а магазин телевізорів, нахуй, я в ахуї. Та ну не, нахуй.
Are you there?
Та йди нахуй!
No, but my kids can't sleep because of the loud music. I can clearly hear every single word of the songs they're playing.
Ma'am, I'm afraid that this isn't a 911 call. 911 is for emergencies only.
Really? I do not know what I pay my taxes for if you can't send even one policeman.
Та йди в пизду, вже до тебе їдуть, вже почти доїхали, поки ми пиздим, блядь.
Bye.
Фу, тупа на.
Тато є. Буріто. Є тато! Тако! Тато, тато, ба, тако! А є? Є тато! Друга літера є тато, є. Буріто. Є тато! Тако!
Бля, ёбаний рот. Нормально.
Тато, тато, ба, тако!
Нехай щастить. От щось друге.
От як так? Кажу, давайте щось друге, і воно сі падає, падає. Ану, ану, ану. Скільки вона? 20 гривень вона коштує? Чи це не ця? Чи це не мені не ця упала? Мені упала ця. І упав мажор. А, і маузи. Воно щось теж 35 чи що коштує? Скільки воно коштує? Ну да, десь так. 25, 26. О, 4 рожевих, 3 із яких було в ряд. П'яте рожеве. П'яте рожеве. Це що за капсула вообще? Это офигеть. Скільки ти коштуєш? А, ну непогано, 75 гривень, да. А, почти 90, нічого собі. Непогано. Скільки ти коштуєш? This is very cool. А, <laughs> Угу. Йдемте знову щось відкриємо. Це прикол? Це прикол чи ні? Я другий раз просто. Що? Клас, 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 клас. Найкраща капсула. Капсула просто квас. Рожеве, червоне. Потім за ним відразу говно мені випало, а після говна мого, блядь, рожеве стояло. Это шикарность. О, так ничего себе, 90 гривен.
<clears throat> Если би воно мені друге в ряд випало, б мене б труси намокли, ну ладно. Это суп. Ууу! Моя та квіточка, йоб. На неф. Скільки вона? 130 гривень стоїть, да? Пожалуйста, да. Да? Ти що, гониш? 125 сюди.
Выше, чем нижний.
Бомба в боксе.
Да что он, блядь, делает?
В миду внизу.
Кален.
Шорт, шорт.
Фиолетово, они оба на.
Обходит, да, с лонга.
Промыл. Все, ладно.
Вот так, завалил так и сиди молча.
Шорт стоит.
Давай.
Блять, он отвлекал, получается, остальные.
Владик.
Без головы. Вот это товар без головы. Хорошо. О, там один, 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 один. Давай, давай. Дефуз. Дефай, дефай, дефай.
Привіт! 123 гривні. На базу! Давай, сюди! Шаурма, давай! <laughs> Сюди. Гу. Ну, може і же менше. А ні, 123 гривні. Все, як я і казав. Это хорошо, это супер, это се. Рожеве мені проскіпнулось. Воно, це ж те саме, да? Ні, ні, це Енс. А скільки ж ти коштуєш, мій маленький? Ага, я поняв. 25 гривень ти коштуєш. Я зрозумів тебе. Так, чисто.
Ого, ого, вона гарна. Непогано. Скільки ж ти коштуєш? Скільки ти коштуєш? Скільки ти коштуєш? Думаю, гривень 35 нахуй. Ну вот. 40. Да, 45. Ну, 43, 44. Рожеве, рожеве. Що таке рожеве? Оце я наблюдаю в течение години 01. Летить сюди-туди, щось показує, хоче і мовчить щось. Хе. Есть, да есть же! Без ні одного комментария. Ты что, прикалываешься? Ты что, прикалываешься? Вот это что за бакуган? Это что за бакуган? Оця хуйня 12 гривень стоїть. Это что такое, блін? Ну не везе. Чуть не вгадав. Дайте мені навіть червоне, в мене труси на голову налізуть. А. Ти смерека. Угу. Непогано. Вона десь 130 гривень коштує, да? По ідеї. Продати на ринку спільноти. Ну да. Непогано. 100, а, 123. Ну ладно. Плюс в копілочку. Яка тварь, яка тварь, яка тварь, тварь, тварь. Єбана ти. Єбана ти хуєта, ну я б забрав би, блядь, я хочу собі щось статрека. Хоть. Термінал апріорі скам. Не факт, що ти навіть на ТП зможеш його в плюс продати. Давай нахуй. Сука. Ну воно статрек, ну воно 2 гривні єбаних стоїть, прикинь. 0,23, та йди нахуй. Заманливо, але ні, да. Сука. 2 гривні, сюда. Так, подожди.
<sighs> Did you build a skyscraper?
Ура, нарешті я зверху. Це були найдовші 6 секунд в моєму житті.
I'm confused. What the hell is this game?
Що тут відбувається?
This is an empty room?
Я що, в метро?
I mean, those are train tracks.
Нічого собі. А що зараз на дворі повітряна тривога?
I guess this is a test facility, but I mean, what?
О ні, ззаду мене потяг їде, я це відчуваю. Я вже нічого не відчуваю.
That.
Все манікени.
Wait, are these all me? Where am I?
Чи це все я?
Look, Benny, the game still needs a few more tweaks.
Дивись давай.
You need a few more tweaks.
Воно твій комп'ютер стрімерський. Будеш стрімити прямо зараз?
I'm confused.
Чи побіжиш далі?
You said it was my last day.
Ні, я побіжу далі. Навіщо мені стрімити?
It is.
Мене ж ніхто не дивиться.
For your character model. I have to replace it with something more final.
Нічого страшного, це можна виправити однією дією. Посади цих всіх людей ззаді і хай щось там співають.
You lied to me. How long have I been doing this?
Але прилетить авторські права.
I mean, I've been working on this game for 4 years.
Та нічого страшного, 4 роки нічого не прилітало.
4 years.
4 роки?
Okay, well, some games take 10.
О, добре, давай 10 років.
No, no. You know what? I'm not waiting around for that.
Ні, я хочу звідси вибратись раніше.
I'm getting out of here. I'm getting out of here right now.
Мені завтра на роботу. Мене виженуть з заводу, якщо я не прийду.
I'm sorry, Benny, but I can't let you go.
Вибач, Бенні, але така твоя. Есть, да, еже. Ага. Нас ебуть. Живем. Ага. Понял. Угу. Охуєнно. Це те, що я хотів. Пістолет з карандашом. О, да-да-да. І оце хотів. Що? І цей. Ну щось.
Ебать, быстро.
Так а хулі там. Псін маленький, хулі там сати. Що? А, ну і типа сплю по дорозі, поки там дорога нормально, <laughs> плюс-мінус. І щось, типа, хуяк такий удар, типа. Думаю, блядь, отъебитесь.
Мгм.
Хуяк очі відкриваю, блядь, ми. Ну як, ми просто з'їхали і. Получається, з'їхали вправо в кювет і впали на ліву сторону. Ну, понятно, що, типа, через люк вилазили. Просто то, що, типа, дерева ми нас піджали, і ми там не могли ні двері відкрити, ні хуя. Я сижу в наушниках, блядь, мене наушники десь вирвались, думаю, пізда. Отдайте наушники.